Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на україномовному нашому YouTube каналі. Сьогодні будемо говорити про Plexus та його активності, які ми для вас писали в Телеграмі. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на інші соцмережі та на інші канали, які в нас є в описі під цим відео. За це я вам буду вдячний. Отже, почнемо з того, що ми написали. Можна, Plexus, що таке взагалі? Це кросчейн-агрегатор, який, можливо, потім видасть винагороди, і, можливо, це буде токен проекту. Зараз можна тут, є реферальна програма, є поінти, можна виконувати завдання, можна робити кросчейн і ончейн свапи, виконати завдання в гільдії та на Galaxy. Тому, власне, давайте з цього і почнемо. Поперед усього, насамперед, як отримати тут поінти та реферальне посилання. Тут може підлагувати дуже сильно іноді. Мені навіть пишуть в чаті в нашому, в Telegram, є в описі під відео цим чат, в якому ми там спілкуємось про крипту, про роздачі. Так ось, в цьому чаті мені написали, що дуже сильно лагає, я з цим згоден, але нічого не можемо зробити. Ну, лагає, лагає, але доводиться якось приймати тут участь. Коли прикрутите сюди гаманець, у вас вийде, ну ось бачите, показує, що гаманець прикручений, але все ще ні. Я в таких випадках оновлюю ще раз сторінку і стараюсь почекати. Ось є. Тепер дійсно під'єднало. Вам потрібно тут вступити до їх Discord та Твіттеру, також дуже лагуче, дуже довго, але все ж таки виходить. І потім, коли ви отримаєте ось ці поінти, у вас є реферальна програма, по якій ви можете запрошувати друзів. Якщо надумаєте раптом абузити це все, то рекомендую вам використовувати, щоб не так було, як в мене з Arkham, Антидетект браузер. В описі під цим відео тут 10 аккаунтів можна на рік взяти по ціні 7,2 долара в місяць. Якщо на місяць, то також не сильно дорого. Користуйтеся, в описі під цим відео є посилання, тут зараз знижки, тому можете ними користуватися, якщо будете абузити. Після цього вам потрібно подивитись на лідерборд, у вас тут є ваші поінти, а також тут є ось invite місії, ось бачимо, давайте переведемо.
Так, є тут бали за запрошення. І також, я так розумію, що якщо він скористається своєю, мабуть, реферальною ссылкою, також. Трейдинг місії, це вже більше стосується свапів. Ось бачимо, свапніть 50 доларів там і так далі. Ось, за перший раз ось такої суми. Тобто, але однією транзакцією, я так розумію, так, всюди однією транзакцією. І тут є можливість поінтів. Також cross-chain daily місії, тобто кожного дня, on-chain, також 200 поінтів за 10 транзакцій, 1200 за 50 і реферал поінти від 50 до 5000 поінтів за кожну транзакцію запрошеного. Тобто, я так розумію, що чим краще він місії виконує, тим більше вам дається. Ну і бачимо, що ось мої поінти. І ось тут будуть плексуси, бачимо, так? Ось, буде конвертація, де, ну, а ще курсу конвертації ще нема. І тут бачимо, є лідерборд. У мене, а чомусь не бачу я свій ranked. Давайте оновимо. У мене ranked тут був, я був, здається, 18 тисяч якийсь там. Зараз спробуємо оновити. Ну, дуже підлагує. Ось єдине, що або через наплив, або через те, що продукт ще такий сирий. Ось, бачимо, 18 тисяч. І мої транзакції ось одна, а інвайтів отримано 2. Ось якось так. Тому ось щодо сайту. Якщо пойдемо ще в Galxe, тут є також завдання. Ось тут завдання. Забираєте ці два баджа, і потім в гільдії ви будете мати, ну, треба бути в Discord, в Твіттері, мати ось ці два баджі, після чого ви вже в гільдії матимете поки що все. За оновленнями будете стежити вже в нашому телеграм-каналі, я там буду старатись давати вчасно апдейти. Ну, а тут просто свапати, свапати і ще раз свапати. Тут, в принципі, я вже використовував свапалку з оптимізму в полігон переганяв, в принципі, нормально. Але все ж таки, ну, потребує затрат на комісії, потребує затрат трохи там на різницю курсів і так далі. Тому ви маєте це врахувати. Ось така сьогодні активність. На цьому в мене все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу, а також підписуйтесь на основний YouTube. Буду радий бачити вас в своєму інстаграмі. Всім дякую за увагу, всім гарного заробітку, мирного неба над головою та всім до побачення.